Європа очікує від України політичної стабільності. Про це йшлося під час зустрічі прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка із головами МЗС Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром та Франції Жаном Марком Еро. Іноземні партнери заявили, Європа вважає стабільну владу в Україні гарантією виконання мінських домовленостей та запорукою поглиблення реформ у державі. Яценюк у свою чергу нагадав, вітчизняний парламент вже ухвалив необхідні пакети законів, тож українська сторона чекає на лібералізацію візового режиму та імплементацію угоди про зону вільної торгівлі з ЄС. А щодо реалізації мінських домовленостей очікує на підтримку Заходу. Потому голови МЗС Франції та Німеччини зустрілися із президентом України Петром Порошенком. Єдність – головне для всіх нас, як єдність всередині ЄС, так і між Україною та Європейським Союзом. Переконані, що разом, зберігаючи єдність, ми зможемо змусити Російську Федерацію повністю виконати мінські домовленості. Нова поліція запрацювала у Вінниці. 225 патрульних склали присягу у присутності президента Петра Порошенка, голови Верховної Ради Володимира Гройсмана та очільника Нацполіції Хатії Деканоїдзе. З понеділка новоспечені правоохоронці почнуть патрулювати місто на 25 автомобілях. Глава держави привітав поліцейських із початком служби та закликав їх до відповідальної роботи, аби зберегти ту довіру, якою реформоване МВС заручилося від українців. Адже запуск у регіонах Нацполіції – символ тих змін, заради яких 2 роки тому мільйони українців вийшли на Революцію Гідності, заявив президент. І додав, що останні події, які трапилися у другу річницю розстрілів на Майдані – російська провокація.
Кремлівській пропаганді дуже б хотілося, щоб цей день пройшов інакше. І саме тому вони вже заздалегідь заготували лозунги або Майдан 3.0, або Третій Майдан. Але ця провокація в них не вийшла. Бо, незважаючи на ті об'єктивні труднощі, недоліки, українці є дуже відповідальними. І це яскравий доказ того, що Майдан і Революція Гідності була зроблена саме відповідальними людьми.
Примарна коаліція. Після демаршу двох фракцій незрозуміло, чи є у Верховній Раді необхідна більшість, кажуть вітчизняні політологи.
В данном случае мы находимся в какой-то мере, знаете, вот ситуация, помните, был кот Шрёдингера, то ли он живой, то ли мертвый. Да? Вот, мне кажется, с 226 голосами в парламенте мы находимся вот в схожей ситуации.
«Батьківщина» та «Самопоміч» офіційно залишили коаліцію. А ось радикали про вихід заявили, проте письмово цього не зафіксували. Тепер фракції повинні домовлятись. Проте, на думку експертів, для політиків залишатись у владній більшості означає нашкодити власному рейтингу.
Если в минувший вторник можно было все решить за счет Арсения Петровича, И превратить его в такую ритуальную сакральную жертву, которая давным-давно уже обозначена, то теперь украинский политический класс, не сумев договориться о принесении Арсения Петровича в жертву, теперь рискует, ну, собственно говоря, то, что круг вот этих сакральных жертв может серьезно расшириться, поскольку, как я говорю, конфликт, он никуда не исчез. А всегда отложенный конфликт имеет такое свойство возвращаться.
Коалиция на данный момент, знаете, меня напоминает ситуацию такой радиоактивности. Да? То есть все, кто находится в коалиции, они подвержены такому негативному излучению падения рейтингов.
Експерти прогнозують, якщо депутати й збережуть більшість, то є ризик, що вона довго не протримається. Часу дають щонайбільше до осені. Тоді можуть відбутися позачергові парламентські вибори. А вони, на думку фахівців, можуть привести до Ради нові політичні сили.
Під час майбутньої зустрічі глав МЗС Нормандської четвірки у Парижі міністр закордонних справ України Павло Клімкін планує обговорити із колегами три блоки питань. Перший – це безпека. За словами українського дипломата, нині йдеться вже не лише про припинення обстрілів, а й про доступ моніторингової місії ОБСЄ до усіх куточків Донбасу та кордонів. Другий блок питань – це обмін заручниками, бранцями та політичними заручниками у Криму і Росії. І третій блок – вибори на Донбасі. За даними МЗС Франції, зустріч глав МЗС Нормандської четвірки має відбутися 3 березня у Парижі. До України у четверте прибули канадські медики, які оперуватимуть поранених бійців АТО. Більше 20 лікарів-добровольців пробудуть в Україні до 28 лютого. Протягом цього часу на базі головного військового госпіталю столиці безкоштовно проведуть операції на обличчі та верхніх кінцівках поранених армійців, а ще займатимуться усуненням черепно-лицьових деформацій. Також коштом канадського уряду вітчизняному шпиталю передадуть спеціалізоване обладнання та інструментарій для відповідних операцій. Нагадаємо, вперше така місія пройшла у листопаді 2014-го. Тоді канадські лікарі коштом їхніх громадян, зокрема і української діаспори, надали допомогу пораненим учасникам Євромайдану.
Планується вже передати під час цієї місяці близько 700 тисяч канадських доларів. Закуплений спеціальний інструментарій кращих виробників світу. І наша клініка буде доукомплектована до рівня світових стандартів.
Ми маємо можливість забезпечити лікарню з обладнання, щоб вони могли продовжувати цю роботу після того, що ми вже виїжджаємо. Ми залишаємо пластини, інструменти, обладнання, щоб поранені могли отримати дуже якісну, добру допомогу медичну.
23 лютого київські будівництва на одну годину зупинять свою роботу на знак протесту проти нападів на законні будівництва. Про це заявили у спілці робітників будівельної галузі.
Строительство жилдомов по улице Демейской, где в рабочих бросали бутылки с зажигательной смесью, а также, значит, врывались, сломали забор. И много-много иных. Тут полчаса хватит перечислять.
Забудовники вимагають від столичної влади, міліції та мін'юсту захистити їхнє право на роботу. Нині одне із місць протистоянь у столиці – вулиця Святошинська. Водій Сергій Нагорний згадує, як привіз на будмайданчик ґрунт, однак потрапити на ділянку так і не зміг.
Вышли люди гражданские, ну, начали вот это бросаться под машины, ну, протестовать, чтобы тут это самое, это, говорит, это самая стоянка.
Це дійсно стоянка, але вона визнана «Київтранспарксервісом» незаконною.
У нас есть разрешение на благоустройство этой территории под временный паркинг. Здесь ставим автомобили. Мы не хотим автостоянку. Мы хотим, как нам и обещали, когда мы покупали здесь квартиры, ну, кто как, кто получал, кто покупали, что здесь будет детский сад.
У компанії «Київміськбуд» стверджують, мають повний пакет документів на будівництво по вулиці Святошинській 25-поверхового житлового будинку.
Це рішення Київради, договор оренди земельної ділянки, проект, експертний звіт по проекту, дозвіл на будівництво.
Тим часом будівельна спільнота обіцяє пікетувати мерію, якщо вимоги будівельників не будуть почуті владою.
Столиця Шрі-Ланки Коломбо ожила під звуки музики і танців. Нині у місті проходить щорічний фестиваль буддистів. Вуличками Коломбо сотні барабанщиків і танцюристів супроводжують ескорт із десятків слонів. Величавих тварин прикрасили пишними та коштовно оздобленими накидками. А на спині одного зі слонів красується підсвічена скринька, де за повір'ям буддистів знаходяться останки самого Будди. Парад розтягнувся вуличками Коломбо більш ніж на 3 кілометри. Триватиме фестиваль буддистів цілих 3 ночі.